Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні ми малюємо дуже гарний український луг. Малюємо квіти. Трошки сьогодні холодно, але я сподіваюся, що літо все-таки повернеться до нас. Але літо різне буває, і може нам така погода потрібна. І так, дивіться, в нас буде луг, в нас буде текти ріка, в нас буде відображатися дерева, якісь там, ну, хмари і тому подібне. Я взяла пласкі пензлики отакі, можливо, знадобиться і круглий, пласкими просто зручніше ставити якісь такі квіточки. І ми з вами починаємо. Формат в мене А п'ять листівочки, бачите, так трішки тінь падає. Взяла два, дві скляночки води, тому що хочу, щоб, ну, просто була не бігати, не міняти. В мене я беру блакитну фарбу, змішую її з білою фарбою. Якщо у вас є, немає багато кольорів, візьміть якийсь там, не знаю, ультрамарин, синій, і змішайте його з білою. <laughs> Будь-який синій колір, додайте такого кольору. І в нас небо, воно влітку таке, ну, сьогодні воно сіро-біле, але ми малюємо сонячну погоду, тому в сонячну погоду в нас воно блакитне. Ми замальовуємо, дивіться, в мене горизонт трішки в одному буде в боку, збоку лежати, він буде трошки вищий за половину, тобто я замалювала рівно половину. Далі я промалюю річечку. Точно такою ж фарбою можна навіть до річки додати, вода завжди темніша за небо, можна додати якогось ультрамарину, такого більш темно-синього, але більше, напевне, більше білого. Це вже ближче до поверхні води. І навіть більше ще білого. Чому додаю зараз більше білого? Бо відображається все-таки небо, будуть хмари відображатися і буде таке воно більш світле. І дивіться, отак дуже обережно починаю вести таку лінію зігзагом. Десь вона ховається, отут в мене буде виступ, трошки вона розширюється, трошки вона сюди йде. Така невеличка запруда тут буде, і йде кудись в бік.
Така річка. Ну, ви знаєте, я завжди підходжу до цього трошки терапевтично. Я додам зараз білого більше. І мені хотілося б сказати, що коли ми з вами малюємо ріку, ріку, то це як емоції. Да? І ми от всі емоції свої, будь-які, у когось вони можуть бути радісні, да? Бо сьогодні, наприклад, у людини день народження, чи там вона побачила якогось знайомого, якого давно-давно не бачила. В когось, навпаки, думки більш тривожні, сумні. Якщо ми їх направляємо в якесь русло, то ми ними керуємо. Да? І от ми вимальовуємо ці, цей рівчачок білою фарбою, і ми керуємо цим руслом. І поки я продовжую вимальовувати білою фарбою, я переходжу до неба блакитного і до хмаринок. Тобто беру отаку фарбу, вона в мене там вже до неї домішаний і блакитний колір. Трошки я вже давно користуюся цією гуаш'ю, і вона трошки підсихає. І я от, бачите, отак вимальовую якісь такі блакитне небо. Чим у вас буде біліша фарба, не така, як в мене з блакитним відтінком, тим краще. Тим буде більш такий яскравий перехід. Але я все ж таки доберусь до білого кольору, я ще зроблю. І ми просто наквецуємо наші хмаринки. Отак. Десь тут, десь тут. Що ми зробимо ще? Тут в мене водичка. Трошки я цього білого ще додаю до мого рівчачка. Трошки цього блакитного я додаю внизу, бо хмаринка сама, вона е, внизу біля, е, це дуже такий густий колір, вона більш відтіняється землею знизу, і в неї от, в кожної хмаринки оця пласка така штука, яка, яку до землі, вона більш такого синього кольору. Ох, як завжди, мені подобається цей, коли малюєш, вимальовується завжди щось інше. Так, я хочу білої фарби, більш білої. Зараз я її виколупаю і більш білих хмар додам.
Більш білої такої штуки. Бачите, я вимальовую трішки так, ну, такими е, мазочками, кругляшками. Зараз я знову об'єднаю їх ультрамаринчиком. От сюди повернулась в цей і трішки сюди. Можна навіть також додати таке. І знову до водички. Тобто зараз я постійно об'єдную, я не дивлюся на натуру, натура була б зовсім по-іншому. Я постійно об'єдную те, що маю. І в нас щось жовтеньке, да, на лугах є. От ми вимальовуємо тут якусь жовтеньку штучку. От сюди вона заходить, сюди. Це такі плямки в нас йдуть. Можемо додати трошки помаранчевого. Така, знаєте, от коли квіти квітнуть такими плямами, вони от якось так. Гарнесенько вимиваємо пензлика, переходимо до зеленого кольору. І наш зелений. Починаємо тут. Бачите, я малюю на листівочках акварельного паперу і вимальовую потихеньку. Це наша основа. Ми будемо зараз до неї повертатися і вже дороблювати деталі. Тобто на початку ми робимо якісь плями, ми робимо а, таку м, основу для цього, для цього лугу, і зараз ми будемо до нього більш повертатися і робити більш детально. Трошки в мене все-таки оця фарба куплена, вона дуже прикольна, коли ти, це китайська, коли ти її відкриваєш, але якщо от постійно не користуєшся, чи треба було мені збризнути, зараз може я трошки, знаєте, коли фарби сухуваті, просто треба брати з пульверизатора і бризкати воду. От тут десь.
Так. Ну, і в нас є вже, тепер я беру темніший зелений. Якщо у вас немає таких фарб, ви можете просто домішувати темно-синій, щоб зробити більш темніший зелений. І пройтися по малюнку. Є. А тепер дивіться, в нас повинні більш насичуватися деталями. Я почну ззаду, в мене є темний ліс. Це темно така зелена фарба, до неї, те, що я кажу, домішуємо темно-синю. Тобто це в нас буде ліс позаду. От десь там, десь далеко-далеко. Такими крапочками я ставлю ліс. В гарну погоду, коли світить сонце, все, що вдалині, воно взагалі здається якимось таким синім. Старайтеся не заходити на хмаринку, бо в мене от я тут почала малювати і відчуваю, що може бути така можливість, що я прямо туди зайду. От ліс десь і зникає, потім ця смуга знову появляється. Я трішечки пензликом отак зверху натискаю, проходжу. Отак. Є. Таке. Супер. Тепер дивіться, цей колір ми можемо дуже обережно. Зараз я візьму, в мене три пензлика різного, різної товщини. І дуже обережно я пройдуся отут от внизу. Тобто те, що в нас тут повинно бути, щоб воно було. Те, що в нас е, до води доходить, воно завжди такого більш темного кольору. Так, такого більш темнішого. І трошки ще я додам такої цікавинки. Дивіться, чому я взяла пласкі е, пензлики, отак от додавати таку штуку. Це, наче в нас відображається те, що в нас росте на лугу. І отак. Щас. Це я просто стоячи малюю, зараз я трошки сяду. Присіла і, можливо, і тут дуже обережно ми вимальовуємо такі, наче осоку чи щось таке, що напилося водички, і воно стоїть біля води.
Угу. Таке більш... Ми вже підходимо ближче до а, нашої, ближче до себе, і тут вже буде і трава більш така висока, тобто нам буде здаватися, що воно високеньке. Є. А, трішечки ще пройтися аж туди. Отут, наприклад, у нас будуть дерева, які трошечки кущиками ростуть вздовж ручейка, і точно так же вони в ньому відображаються. От так. Відображення може бути темнішим, ніж то, що ми бачимо. Тобто воно е, заходить у тінь, воно більш темне. Тепер дивіться, трошки воно в мене підсохло, і я намалюю таку ближній ліс, трошки ближче, який до, до мене. Так от. І от щось таке темне і отут. Може, це кущик якийсь буде. Угу. І отут от. Тобто я потихеньку вимальовую деталі. Це в нас такий е, дуже, не хочеться казати простий, е, фантазійний малюнок. Да? Тобто ми тут, знаєте, як коли дивишся на луг, десь там може одне щось квітнути, інше, якийсь кущик. От ми вимальовуємо ці кущики. Угу. Тепер до цієї темно-зеленої я додаю трішки жовтого, тобто роблю його таким більш світлим. І оцим світлим кольором знову проходжуся по далині, да, сонечко в нас на цих деревах десь, і воно, і додаю йому трішечки такого об'єму за рахунок другої фарби. І трошки отут от зверху також пройдуся. От щось таке отут от виходить.
І отут. Отут поверху, от воно світле, а у воді нехай воно буде темним. Трошки можна додати і темряви сюди, але не дуже багато. Нам треба такий, от знаєте, контраст. Трошки контрасту додати. От так от гарнесенько. От тут от воно виходить. Угу. Є. Бачите, потихеньку, потихеньку воно в нас оживає, потихеньку деталі наповнюють цю картину, і воно стає якимось таким, ну, більш цікавішим. Тут ми додаємо теж якихось зелених штучок. Бо біля води а, більше можливість рослинам напитатися, більше можливість вирости, да, стати більш такими гарними. І ми додаємо, додаємо їм. Додаємо, додаємо. Чим ще класна ця картинка? Я все-таки люблю, ну, наголошувати, що в нас, знаєте, як терапевтичне, да? Ми собі ми вимальовуємо якусь фантазійну річ, але між тим ми вимальовуємо простір, тобто ми бачимо великий простір, який от, ну, от кудись іде, отак от. І трошки отут можна ще більш тоненьких. Дивіться, коли ми ближче малюємо, ми можемо собі дозволити, наприклад, от подув вітер, знаєте, от як він е, траву схиляє, більш такими е, товстими мазочками зробити. Якщо ми відходимо вдалину, це в нас перспектива, все в нас перевертається в такі більш малі тоненькі лінії. Більш такі тоненькі. Трошки не вистачає мені у річку запустити ще трошки білого кольору, бо в нас хмарки зверху. Трошки хмаркам я додам білішого відтінку. Можливо, можливо, небо треба було ще більш яскравішим зробити, блакитним, не знаю. Не знаю. Так. Додам такого, такого прям якогось такого білого яскравого кольору. Хмари. Є. Тепер дивіться, поки в мене білий колір, в нас же і білі квіти є зараз. Взагалі зараз і білі, і червоні, і жовті. І я отут от можна розприскати, але я, як завжди, якусь таку штуку намалюю. Отут такі квіти білі.
У нас і волошки зараз, і отут білі квіти. Якісь там такі, знаєте, бувають гарнюні ростуть. Отак вони йдуть. Далі, в нас обов'язково є червоний мак. От прям я його беру таким, це у нас яскравий якийсь, так? Яскравий червоний. От він десь поруч з цими. Так, так. Можете отак от пензлик перевертати. І отут от багато. Багато так взагалі. Отут от можуть бути. Є. Отакі. Можна трішечки додати, от бачите, такого е, перехідного якогось відтінку. Тут можуть бути. Взагалі маки, от вони, звісно, на зеленому більше, я просто пригадую, але буває, що вони з волошками у пшениці стоять, ну, у жовті якихось так от. Так, ще трішки я хотіла додати і відволіклася білого кольору у саму річку. Трошки там якихось хмаринок, що хмарки у нас відображаються. От трішечки якогось такого кольору. Волошки. Волошки в нас сині. Можна змішати з білою фарбою, щоб вони були такі більш яскравіші. Я взяла ультрамарин, змішала з білою і от трішечки якісь такі вкраплення оцих волошок. Тут вже ви можете, як вам захочеться робити. Є. Дуже цікаво завжди виходить різні. Я просто дивлюся, як малюєш ескізи, як малюєш потім щось. Воно завжди щось різне, жовте. Гарненько вимиваємо пензлик, бо всі світлі кольори, да, взагалі всі кольори, вони люблять бути такими більш чистими. І жовтеньке ми вже біля волошок десь, чи тут наклецуємо. Є.
От тут можна трішки пройтися. Так, ну що, потихеньку, помаленьку, отаку ми вималювали з вами картинку. А було б прикольно, якби ви написали, от що вам тут, мені здається, ще якоїсь такої акцент не вистачає. Але що то може бути, я не можу сказати. Я взяла темно-синій, трошки додала зеленого ультрамарин. І ще пройдуся от, е, е, по краям, підсилю глибину, отут от, підсилю, е, дивіться, тут ще уважно, те, що на нас виглядає, ми трошки його так робимо, трошки підсилюємо глибину річки. Знову ж таки, направляємо воду в якесь русло, то вона кудись тече. Є. Трошки тут. Можливо, можна її змішати з білою, зараз я подивлюся. І трошки додати ще такого під цим синім. Є. Птахів, якщо захочете, ви можете намалювати там. Ось таке. Можливо, трішечки, от що я дивлюся, тобто все, що у вас одним кольором, наприклад, от я тут кущик, от додати йому якогось такого ще е, трошки сонця. Да? Сонця ми до, до зеленої фарби додаємо жовтої, і оце листячко, трошки його додаємо розмаїття йому, трошки йому додаємо об'єму. От наша проста листівочка така, я би назвала, знаєте, як просто е, вибудова простіру, вона закінчена. І ви можете її, як завжди, ви, до речі, можете її малювати і як закладку на більш пласкій поверхні, як захочете, і більш такий. І, звісно ж, магія, коли ми знімаємо а, цю малярну стрічку, відбувається магія з картинкою. Вона оживає, вона стає такою гарною.
От, і ми намалювали такий невеличкий з вами ескіз, тож малюйте з задоволенням, пишіть, як вас воно, чи цікаво був сьогоднішнє заняття, чи ні. Заняття, сказала, <laughs> чи сьогоднішній малюнок. Ми насам, насправді просто приділили час собі і своїм думкам. Дякую, пишіть.